Вітаю вас! Дітки, давайте з вами разом вивчимо віршик. Ми це зробимо легко і швидко. Вам потрібно буде просто повторювати за мною, дивлячись на картинки. А потім ви з легкістю зможете розповісти цей віршик на пам'ять без моєї допомоги. Ну що, спробуємо? Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити. Тож без друга не прожити. А тепер повільно. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити. Тож без друга не прожити. А тепер самі. Молодці! До побачення!